Ну що, всіх з наступаючим. Ще один дуже важкий рік вже в кожного з нас за плечима, хто вижив, всі красавчики, всіх вітаю. Далі, надіюсь, тільки краще. Хотів побажати всім як можна більше здоров'я, хотів побажати всім кохати і бути коханими в наступному році. Можливо, хтось ще сьогодні це почне робити, можливо, вже хтось це почав робити, але обов'язково це потрібно. Бажаю кожному не боятися, а просто брати і пробувати, адже життя, життя така коротка штука насправді. Мені не так багато років, щоб я про таке говорив, але наче вчора ще бігав з, з палкою в селі, рубав крапиву, а сьогодні вже, а сьогодні вже все, це лише в спогадах десь уже десять років тому. Тому, друзі, не марнуйте свій час, а закохуйтесь, досягайте, ставте нові цілі, йдіть до своїх вершин, про які ви мріяли, купуйте собі машини, не знаю, нехай у вас буде все добре. Найголовніше — це здоров'я, тому що воно топ один. Якщо ти здоровий, то, то все буде чітко. Нехай саме завтрашнє, з нового року почну для вас стане реально кардинальними змінами, щоб ви почали нарешті рухатися в правильному напрямку, який для себе колись задавали, можливо, задаєте. Хто рухається, красавчик, продовжуй. І обов'язково миру всім, тому що мир — це найголовніше. Цінуйте тих, хто поруч, ніхто не знає, скільки часу нам лишилось бути разом. Надіюсь, якнайдовше. І обов'язково лишайтесь людьми. Всіх з наступаючим новим роком.